Друзі, усім привіт! Знаєте, таке враження, що мені як пороблено, тому що <clears throat> я знайшла нове заспокійливе. Ти коли дивишся на ці вогники, якось так ні про що вже не думаєш, хвилювання кудись діваються і не знаю. <laughs> Мені Владі каже, тобі що пороблено, що ти на нього завжди дивишся. Я кажу, не знаю. І я зрозуміла, як важливо знайти щось таке. От у мене це, я його називаю бокал світла або бокал надії. І у когось щось воно повинно таке бути, на що людина буде звертати увагу, щоб іноді заспокоюватися. <laughs> Тому мій бокал надії, моє заспокійливе, мені пороблено. <laughs> Зараз збираюсь йти на манікюр. Так, вже зібралася, йду до Олічки. Вчора телефоную, світла ж немає, а зв'язок був у нас. А вона заздалегідь передзвонює і нагадує, що завтра на стільки-то, стільки-то. А це нема дзвонка. Думаю, може там світла нема, може зв'язку, може що. Думаю, нічого, я зараз позвоню. Кажу, дзвоню вчора і кажу, Олічка, ну що там на завтра? Все в норму, ну, залишається. Вона каже, так, як би там не було, а краса у нас завжди <laughs> буде. Кажу, добре, а якщо світла не буде? Нічого, справимося. Ось так. На позитиві все нормально. От, тому... А я йду зараз, хочу через парк піти. Ну, по-перше, це по дорозі мені, а по-друге, хочу подивитися, чи шишки там є. Бо я не знаю, як в цьому році, чи ставити ялинку, чи не ставити. А, шубейку наділа вже. У нас сьогодні... Ой. Відкривайся, Таня, йде. <laughs> Відкривайся, ворота. У нас сьогодні мінус один. Хвоя. Я не знаю, чи будемо ми ту ялинку ставити, чи не будемо. Якось в цьому році, я ж кажу, Новий рік не так сприймається, коли всі готуються до Різдва та Нового року, а ми готуємось до перемоги. Шишечки хочу, знаєте, по-перше, ти будеш відвлікатися. Білка, привіт! О, там білка! Та я її вже не доганю, вона так... Ось. А ще хочу сьогодні приготувати якийсь салатик. Такий, знаєте, щоб... О, Таня себе показує, ти там за білкою вже. Е, щоб, знаєте, нічого не варити, а щось таке було.
М-м-м. Яка краса! От шарудить же ж там, і не видно її. Хм, ялинки, такі класні. Думала шапку одягати, бо думаю, ні, не хочу. Так, все, Тань, пішли. Шишечки потім. Я думала, вони валяються, а тут у нас в парку прибирають і не валяють. Зараз не знайшла. Треба буде позвертати увагу на це. Білка, білку кормлять, побігла.
Иди тогда к тому давай орешек свой.
Та, все, побігла.
И тут много бегает.
Кажуть люди, бешена білка. Вона каже, на батут побігла бігати, стрибати. Хотіли горішок їй дати, вона не хоче. Ну, що ти зробиш? Фу, класно. <laughs> Бешена білка, каже чоловік. Боже, а там все листя здувають в парку. Влітку вони траву косять, а зараз здувають листя. О, сонечко у нас яке. Ось там здувають листя, а небо у нас сьогодні ось таке. Так, ладно. Да, погодка у нас сьогодні супер. Але прохолодно. Таки вирішила надіти капюшон. А я так не люблю шапки. Ось капюшон і супер. І ще вже ж зимові черевички наділа, і так от ідеш, а я кросівки хочу. <laughs> Думаю, може, зимові якісь кросівки подивитися. Та ні, не будемо зараз витрачати на це гроші. Є в тебе, Таня, зимові черевички. Їх і носи.
Сердечко.
На манікюр одна прийшла. Так, вибирала, який же колір зробити. Так дивилася, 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 дивилася. Вибрала. А потім, по ходу, коли йшов, дивлюся, там інший колір. Думаю, о, я такий хочу, зараз вам покажу. Ось такий. Кажу, Оля, а якщо в мене будуть питати, питати, що за колір, як називається, вона каже, маліновий. Кажу, добре. <laughs> Ай, кажу, в мене цей лак вже давно, кажу, я забула, коли їм щось малювала. Привіт, новий день. Так що отак і посміялися, вона свої перчатки патріотичні не показала. Каже, мені так захотілося. Кажу, ну, захотілося такі. Як хочеться, так і треба робити. Ледь не забула, хліба треба купити. Зараз Зайду чи в Сільпо, чи в Варус. Що, що ще купувати? Не знаю, як завжди. Тиндики-мендики якісь. Е, печива треба взяти. Просто в пачках. Хай лежить, тому що, знаєте, коли ось так раптово вимикається світло, ну, чай ми можемо зробити. Ну, так, печиво раз туди-сюди і буде. Щоб так на перекус, бо шість годин, більше <laughs> шести годин без світла вчора, то так нічого і не приготуєш, і темно, і, і чесно, і не хочеться. А щось перекусити воно завжди хочеться. То нехай печиво так лежить. І це сиділи, балакали, ну, пристосовуємося до такого життя. Е, тому що і вигадуємо, і отож казали, е, кажи, як є, правильно? Не підбираючи слів. Кажуть, так хочуть нас зламати, щоб і так, і сяк, і все, а ми їм чужун, середній палець. Пристосуємося, так, якщо світла не буде, от таке будемо робити, якщо води, то це от таке. Е, якщо води не буде, <laughs> кульочки на тарілки одягають, потім кульочок викидають. Я кажу, ні. А я купувала вологі серветки, і вологими серветками я збираю цю грязючку з, з тарелки, а, а потім вже трішки водички змиваю. От, ось так ми їм позвонили. До всього підлаштуємося. Я кажу, обов'язково. Все, пішли далі. Фух. В Сільпо вже ялинки з'явилися, ось такі штучні. І шари з сніжинками, сніжинки. О, і ще ялинка одна. Ха, клас. Красиво. А, подаруночки. Ось такі. Ага, скільки тут всього. За хлібом одна пішла. Ну, як завжди, Таня, нічого не змінюється. Ось такі Санта-Клауси і подаруночки дитячі. Пісня Скрябіна, старі фотографії. Клас грає. Яка сніжинка, як блистить. Новорічні сніжинки.
В Сільпо вже є новорічний кошик, подивіться. Так прикольно складено кошик. І мандарини. Ну, освітлення тут таке, ну нічого, все видно. І так, що ж Таня таке купила? Е, хліб, ну, мені потрібно було сімнадцять гривень, ось такий гірчичний. Е, потім морковка по-корейськи я взяла, бо для салатика треба, м, сьогодні буду салат, е, салатик робити. І шоколадки були. Знаєте, коли довго нема світла, щось хочеться їсти, то шоколад виручає. Печиво дивилася, ну там такий склад був, що ні. І щось по акції вони були, ці шоколадки, ця тридцять чимось гривень, хоча ж мілка, ви знаєте, скільки коштує. І двадцять три, три чи двадцять чотири, ось такий шоколад, теж акція була. Думаю, візьму. І ковбаска сировяліна взяла. Ось так. А в магазині зустріла знайому, і вона розповідає, в неї там, не пам'ятаю, який у нас це район міста, чесно, не пам'ятаю, неважно. Каже, там ціла коробка стоїть домів, що немає газу взагалі. Ну, так будувалося. Е, тільки електропліти і все. Каже, а це ж як півтора суток не було світла. І щось там е, люди сиділи, сиділи, і, ну, чесно, ну їсти ж то хочеться, ти ж не будеш так. І каже, один вийшов, другий вийшов. Коротше, позносили все, що у кого було. Е, кастрик, хтось мангал виніс, хтось казан виніс, каже, перше наварили шашлики, у когось сосиски, каже, в мене пропадають в холодильнику, давай теж картоплі, все нажарили. І каже, так класно на вулиці, хтось там включив, каже, блютуз-колонку, музика ще грала у когось. Е, пісні були, плейліст лист завантажений, треба собі... А, мені Катя казала, що в мене такого нема. Угу, ладно. Е, так от. І хтось е, пішов там додому, щось там потрібно було, <laughs> і кричить, вже електрику дали, а ті, та, коротше, ми ще тут усі. <laughs> Супер. Ні, нічого такого тут доброго немає, але хочу сказати, що я думала, що тільки в мене щось таке, типа там не зламати, бла-бла-бла. Я дивлюсь, знаєте, кожного українця не зламати взагалі. Ні, ну може є десь якісь там випадки, всі ж ми люди різні, але взагалом я ще не зустрічала, хто там ой-ой-ой, ай-яй-яй. Тільки кажуть, та достав, що йому від нас надо, хай відчепиться, а то Все, все, що можуть люди у нас в Україні про це сказати. Ну, щоб ви розуміли, знаєте, коли весь світ уже готується до Різдва, до Нового року, то тільки в Україні готуються до блекауту. Нове слово. Я раніше такого не знала. Багато ми чого не знали. Знаєте, сьогодні таке відео якесь буде. Хтось до Нового року готується, хтось до блекауту. Ну, я більше готуюсь до того, якщо ще надовго будуть виключати світло, то коли ти сидиш вдома, особливо це ввечері, то посиділи, побалакали, треба щось і похом'ячити. І що таке приготувати, знаєте, щоб не варити нічого, а так накришив та є. Зараз буду готувати салатик, вам покажу. Так, це я раніше купувала крабові палички, пам'ятаю, ну, хто мене дивився, пам'ятає, я брала там пів кіла чи скільки. От я взяла, скільки взяла. Ну, вирішила ще яйця відварити, а можна і не варити. Морква, ну, в мене по-корейськи, я сьогодні купувала, я вам показала. Можна просто морква. Сирочки, це я в сільпо по акції купувала одинадцять гривень п'ять штучок. Але ж коли купуєте по акції, треба дивитися термін придатності. Ну тут до середини січня. І майонез. Яйця я просто порізала, морковку висипала, крабові палички порізала, можна крупно, можна не дуже. Сирочок потерла. Думаю, о, в мене ще є зелень заморожена, підійде. А якщо нема, то і нема. І майонез. Зараз перемішаю це все діло. Дивіться, ось можна зробити в тарталетках ось так, а можна і салатиком, як буде зручно. Бачите, можна як і салатик, а можна і як намазку робити. Так, це у холодильник, а це я зараз хочу попробувати. Так. Так, так, так. Класний вкус. І ще б кукурузи можна було б сюди додати, додати, але ні. Нехай кукуруза залишається, вона в нас є, у нас в холодильнику. Тому наступний салат, коли таке надоїсть, а приготувати нічого і не хочеться в темноті, і ще щось, тоді кукурузка, крабові палички лежать, взяла скільки треба, зелень, яйця є, можна відварити. І буде вже інший салат, а сьогодні ось так. Це я вчора купувала у Просторі і була акція, тут шістдесят штук, акція була за вісімнадцять гривень. Я купила для чого? Наприклад, ось тарілка, ми поїли. Якщо немає води, якщо це повний блекаут, <laughs> Хай Боже нам і не знать такого слова. Ну, життя вносить свої ко- е, корективи, тому ось поїли, немає води, немає світла, в- в- гаряча вода не йде. Я взяла одну серветку, е, тарілочку протерла і потім водичкою, яку ми там набираємо, щоб була от в бутлях і ще там чомусь, ти вже змиваєш, і посуда чиста. Бо якщо так поїли і мити з бутиля посуд, якось це, ну, мені не також зручно. Тому ось такі вигадуємо, якщо не буде світла, якщо не буде води, і щоб і поїсти було. А печиво сьогодні дивилася і думаю, ні. Хто знає, що там за склад такий. Е, Краще, знаєте, взяти шоколад, хто полюбляє молочний, хто по- полюбляє чорний, горішки можна взяти. М, Ось такі тиндики-миндики поробити. І все. А оце, ка- як вони там, тарталетки купити і хай лежать. І якісь такі продукти, що, знаєте, термін придатності є, теж буде виручати. І на смак вкусно. <clears throat> Смачно. <laughs> Ось так, мої дорогенькі. Краще б ми готувались до свята. Ну і нічого, завжди так не буде. До перемоги вже на один день ближче.